Всім привіт! Мене звуть Женя, я головний технолог Koch Chemie Україна, і сьогодні ми з вами поговоримо про захисне покриття один К - NANO. один К - NANO – це довготривале захисне покриття для лакофарбових поверхонь ваших автомобілів, яхт або ж мотоциклів. Воно надає глибокий ярко виражений блиск і тримається на поверхні близько одного року. один К - NANO з'єднується з лакофарбовим покриттям на основі інноваційних реакційноздатних речовин, утворюючи на поверхню надзвичайно гладке дзеркальне покриття, стійке до хімічних речовин, до ультрафіолетового випромінювання та стирання. Спеціальні добавки надають лакофарбовому покриттю надзвичайно глибокий блиск, а гідрофоб на рівні з керамікою та легкість очищення означають, що такі забруднення, як комахи, пташиний послід та інші, змиваються дуже легко. В наборі в нас є двісті п'ятдесят мілілітрів самого засобу, ємність для зручності нанесення, аплікатор для розполірування. Також можна цей склад наносити через зелене полірувальне коло на ексцентриковій машині на першій швидкості. Наносити засіб треба на ідеально відполіровану поверхню, щоб він краще з нею схопився. Сам же ж засіб іде в такій ось алюмінієвій тарі. Це спеціально зроблено для того, щоб він не контактував з киснем та ультрафіолетовим випромінюванням. Перед тим, як наносити засіб, його треба дуже добре взбовтати. Далі переливаю в мою зручну ємність. Після нанесення дайте засобу приблизно п'ятнадцять хвилин схопитися з самою поверхнею, при умові температури приміщення більше п'ятнадцяти градусів по Цельсію. Після цього візьміть суху мікрофібру та розполіруйте поверхню, прибравши залишки. Після того, як ми розполірували та прибрали залишки, авто треба залишити приблизно на шість годин за температури більше п'ятнадцяти градусів Цельсія до повного затвердіння. І зараз давайте подивимось на гідрофоб цієї поверхні, де я наніс один К - NANO. Я перевіряю гідрофоб через годину після нанесення засобу. Вам так робити не раджу, робіть через шість годин.
Ну і як видно, на поверхні, де є один К - NANO, води не залишилось зовсім, тут пару крапель, а там, де один К - NANO нема, відповідно, води дуже багато. Гідрофоб відмінний. Сьогодні ви дізнались більше про детейлінг разом з Koch Chemie. Ставте вподобайки під це відео та пишіть коментарі. І пам'ятайте, щоб якісно обслуговувати авто, використовуйте тільки надійну хімію. До зустрічі!